Друзі, всім привіт! Мене звати Діма, і сьогодні я розповім вам, як працювати на доставці Amazon і заробляти 300-400 доларів на день. Кому цікаво, не переключайтесь, погнали!
Як ви, мабуть, вже знаєте, то знайти хорошу роботу з нормальними умовами і достойною зарплатнею новенькому мігранту у Сполучених Штатах Америки – це не така то й легка справа, як здається на перший погляд. Багато хто через це починає свою роботу у різних сервісах доставки їжі, доставки людей або вантажів якихось. Ну і я не виключення. Коротка історія для розуміння мого контексту. Коли ми приїхали рік назад до Америки, відео, як ми приїжджали з Канади до Сполучених Штатів, ви зможете знайти у підкасті зверху. Зліва, мені здається, да, зліва. Отож, коли ми прибули до Америки, я відразу почав складати резюме і шукати собі роботу. Але поки я його складав, поки я його розсилав і взагалі займався усіма документами, то мені потрібно було якісь гроші, тому я вирішив йти працювати у сервіс доставки їжі DoorDash. Це дуже популярний сервіс, на який я теж лишу посилання під цим відео. Ви зможете перейти по тому посиланню, зареєструватись і отримати бонус. Переважно я працював там по вечорам, вдень займався своїми справами, документами, резюме, пошуком роботи, пошуком житла. І буду відвертим, іноді вдавалось там заробити нормальну копійку, але мені хотілося чогось стабільнішого, тому через деякий час пошуків я влаштувався на завод. Ми виробляли картонні коробки і все, що пов'язано з пакуванням. Ця робота була з гарною зарплатнею, гарними умовами, але був один нюанс – це нічні зміни. Ця робота була тільки в нічні зміни. Тому після 7 місяців роботи там я звільнився, тому що робота тільки в нічні зміни – це те ще задоволення. Та й хотілося заробляти вже трошки більше. Ну і мій організм без 7 місяців нормального сну сказав мені до побачення. Тому 3 місяці назад я звільнився з заводу і змінив свою роботу на Amazon. Чому Amazon? Ну, по-перше, це фізично нескладна робота. Переважно доставляються невеличкі пакети або коробки. Найважче, що я бачив, це коробка вагою десь приблизно 20 кілограмів. Але і для цих випадків є рішення. В кожному автомобілі є спеціальні візочки, якими можна доставляти ці великі коробки.
Ну, якось так виглядає вен зсередини. Тут кожний бокс має свій номер, по якому ми звіряємося з аплікацією. І, ну, дістаєш, вигружаєш посилки свої і, ну, типу, береш, яку тобі треба, і йдеш далі. Ці штуки, ці коробки, які знаходяться поза боксами, вони називаються Overflow. Це означає, типу, що вони там Типа not in bag, не в мішках. І все, загрузився. Сьогодні у нас роботи небагато, сьогодні у нас 88 зупинок, десь 140 пакунків. Я думаю, що справлюся швидше. Сьогодні не вийде заробити 300 баксів. Тому ось так. Будемо, коротше, їхати далі.
Друге — це нормальна оплата. Я не скажу, що це сама високооплачувана робота у Сполучених Штатах, але це і не робота на мінімал. Періоди завантаженості, періоди свят, зарплатня може досягати 1500 доларів на тиждень. Тому я вважаю, що це нормально. В середньому за 5 робочих днів можна заробити від 900 до 1500 доларів. Третє — це не нудна робота. Принаймні, мені так здалось після заводу. Тут я би сказав, в порівняння це та як на заводі ти робиш одне й те саме тільки на одному місці, а в доставці ти робиш одне й те саме тільки в різних місцях. Тож і час йде швидше, ну і не нудно, бо постійно катаєшся і бачиш щось новеньке.
Іноді стаються і такі ситуації, коли ти пробиваєш колесо і стоїш по 2-3 години, чекаєш на заміну. Тому всяке буває, але це все одно цікаво.
Ще я би відмітив можливість підлаштовувати графік під свої потреби. Але, на мою думку, самий найголовніший плюс на цій роботі — це те, що тут завжди є можливість заробити більше, можливість овертаймів і різних бонусів. Давайте я поясню.
Вся інформація про зарплатню стосується лише тої компанії, в якій я працюю на даний момент. Вона знаходиться в штаті Міннесота. Якщо вам потрібна буде робота, ви можете мені легко написати на емейл або в приватні повідомлення десь в якійсь із соціальних мереж. Посилання всі будуть під цим відео. Я дам вам контакти HR-менеджера, і ви зможете отримати цю роботу. Всі цифри відносяться лише до моєї компанії, тому що політика може різнитися. Це такий дисклеймер, щоб потім не було запитань, чому в Каліфорнії зарплатня інша або у Флориді.
Наскільки я знаю, найбільша зарплатня, яку отримують кур'єри від компанії Amazon, вона є у місті Нью-Йорк, але там дуже специфічна робота, тому що велике місто, ну і всяке таке. Отож, Amazon працює так: на одного водія виділяється один маршрут на день на 8-10 годин. Це приблизно 100-170 зупинок. У разі, якщо ти, наприклад, 10-годинний маршрут можеш зробити за 6 годин, оплата все одно буде за 10 годин. Тобто 10-годинний маршрут ви робите за 6 годин, гроші отримуєте як за 10 годин. Ну і на зекономлений час ви можете взяти додатковий маршрут або половину маршруту і зробити додаткову роботу, отримавши за це додаткову оплату як погодинно, так і по 50 центів за кожну посилку, яку ви доставите. Якщо не сильно шаритись, то за 12 годин можна наїздити 350 зупинок. Найбільше, що хлопці в нашій компанії робили, це 400 зупинок за 12 годин. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, як це рахується. Якщо ні, то дайте знати в коментарях, я більш детальніше поясню. А всім, хто додивився це відео до цього моменту, хочу нагадати, що підписка, коментар І вподобайка — це дуже класний спосіб підтримати автора, але тут є одне але. Коли проходить сильно завантажений сезон, зазвичай це відбувається перед святами і після свят декілька тижнів, то роботи стає набагато менше, тож і заробити вдається набагато менше. Але на початок, мені здається, це класна робота, не нудна, на свіжому повітрі і багато краще, на мою думку, за доставку їжі, тому що ви їздите не на своєму автомобілі, у вас в салоні нічого не пахне, і ти не сидиш у аплікації цілий день, постійно чекаючи на якесь класне замовлення. Але це чисто моя суб'єктивщина. Отож, якщо підсумувати, то якщо немає інших варіантів і потрібно терміново з чогось починати, то ця робота саме те, що треба. Але варто відзначити, що ця робота не на постійно, тому що розвитку тут небагато. Подивитись, як живуть люди, поїздити на електрокарі від Rivian, побачити зсередини, як працює ця махіна під назвою Amazon, почути якісь жарти про Джефа Безоса. Досить хороший варіант підтримати штані тим, хто хоче знайти щось своє. А для тих людей, які люблять роботу такого типу, то це буде прям золото. До речі, якщо вам цікаво, я можу зняти окремий ролик про оцей прикольний автомобіль. Він досить класний, в ньому досить багато фішок, але мені треба ваша допомога. Треба, щоб ви всі дружно пішли в коментарі, написали мені коментар про це, поставили вподобайку, і тоді я буду розуміти, що вам точно це цікаво. Тому для того, щоб мати з вами певну комунікацію, ми можемо це робити у коментарях, що дуже допоможе тримати пульс на тому, що потрібно моїй аудиторії. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Тим, хто додивився це відео до цього моменту, люди, знайте, ви найкращі. Я дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, тисніть, ставте вподобайку, пишіть коментар і загалом на все добре.